Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg повідомляє, що резерви Фонду національного добробуту Російської Федерації за 3 роки великої російсько-української війни скоротилися аж на 57%. І зараз у фонді залишилося тільки 37 мільярдів американських доларів. Отже, до кінця 2025 року, якщо Росія з такою ж інтенсивністю буде витрачати гроші на продовження російсько-української війни і підтримання хоча б якогось рівня соціальних стандартів у Російській Федерації, у фонді національного добробуту взагалі закінчаться гроші. І це означатиме, що з початку 2026 року Росія буде змушена жити виключно на ті гроші, які вона зароблятиме від продажу нафти і газу. А це досить ризиковано для режиму Володимира Путіна. Адже в цій ситуації Москва буде, по-перше, залежати від нафтових цін на світовому ринку, по-друге, від стелі нафтових цін, які можуть бути встановлені для неї Заходом в разі, якщо продовжиться російсько-українська війна. По-третє, від санкцій проти російських енергетичних гігантів, які вже були запроваджені чинною американською адміністрацією, можуть підтримуватись і посилюватися новою адміністрацією Дональда Трампа, який, як відомо, є рішучим прихильником розвитку американського нафтогазового сектору і якому не потрібні конкуренти. По-четверте, від того, наскільки буде ефективним так званий тіньовий флот Російської Федерації, тобто всі ці танкери, на які вже почали накладати санкції Сполучені Штати, що в свою чергу примушує такі країни, як Китай чи Індія, а це головні споживачі російської нафти сьогодні, відмовлятися від отримання сировини саме з цих танкерів. І таким чином потрібно буде відшукувати нові і нові можливості для того, щоб постачати нафту до країн третього світу, так званого глобального півдня. По п'яте, багато що буде залежати від того, наскільки Європа буде надалі готова отримувати російський скраплений газ. А тут вже є звичайні реальні проблеми, пов'язані з готовністю європейських країн остаточно відмовитися від енергетичного співробітництва із Російською Федерацією. Ну і Ми прекрасно розуміємо, що в цій ситуації виключно на зароблені гроші можна фактично не утримати соціальну стабільність в Росії, навіть якщо буде припинена російсько-українська війна. А найголовніше, тут неможливо нічого спланувати. Це зараз російський бюджет може спиратися як на очікувані нафтові доходи, так і на гроші Фонду національного добробуту. У очікуванні, що якщо нафтові доходи не будуть такими значними, як це передбачено у державному бюджеті Російської Федерації, можна буде замістити частину тих грошей, яких не вистачає, резервами. Без резервів на Російську Федерацію очікують проблеми, які можна порівняти із проблемами колишнього Радянського Союзу у останню епоху його існування і перше десятиріччя так званої російської незалежності. Епоху Бориса Єльцина, яку сам Путін намагається видати населенню за так звані кляті 90-ті, не тільки тому, що це був час умовної російської демократії, а ще й тому, що це був час стрімкого збідніння населення саме за рахунок відсутності резервів і низьких нафтових цін. Ну і тут виникає досить просте питання. Що в такій ситуації буде робити Путін з російсько-українською війною? Чи буде він її продовжувати до того моменту, аж поки остаточно не зникнуть гроші у фонді національного добробуту, а потім дбатиме про перемир'я у цій війні? Чи він буде бажати закінчити війну заздалегідь, використовуючи зміну влади у Сполучених Штатах і готовність нового американського президента Дональда Трампа до контактів із Кремлем? Звісно, на це питання немає точної відповіді, просто тому, що ми не дуже уявляємо собі, що відбувається у голові російського президента і як сам він оцінює реальний рівень резервів у фонді національного добробуту. Адже очевидно, що якщо у агенції Bloomberg можуть вважати, що грошей не вистачить вже у 2026 році, Путін може сподіватися, що резервів може вистачити і на 2025, і на 2026. І з закінченням війни можна просто почекати, щоб поставити крапку на боротьбі з Україною на більш пільгових умовах, ніж ті, які можна видурити у Трампа зараз. Ну, скажімо, окупувати ще якусь частину української території, до чого і прагне Путін в поточний момент. Але якщо Оцінки агенції Bloomberg співпадають із оцінками кремлівських економістів і акцептуються російським президентом, можна зробити висновок, що Путін буде шукати можливостей призупинення війни з Україною вже цього року. І що саме про це може йти мова на його перемовинах із Дональдом Трампом, якщо такі перемовини невдовзі відбудуться. Але ми прекрасно розуміємо, що в умовах, поки у Росії є певні резерви, Путін може виступати із ультимативними умовами, сподіваючись, що ці умови будуть акцептовані американською стороною. І про ці умови також повідомляла сама агенція Bloomberg, коли розповідала, що Путін сповнений рішучості залишити за собою контроль над окупованими територіями України, а також домогтися гарантій щодо постійного нейтрального статусу нашої країни і зменшення її армії, а також озброєнь, які Україна буде отримувати від західних країн після того, як призупиниться гаряча фаза російсько-українського конфлікту. Якщо погодитися із тим, що Путін думає про такі умови, саме маючи на увазі стан російських фінансів, тоді ситуація виглядає достатньо логічно. Путін розуміє, що у наступні роки йому буде важче підтримувати той рівень конфлікту, який існує сьогодні, і готовий до призупинення боротьби для того, щоб перетворити Україну на державу нездатну самостійно опиратися російській агресії, державу, яка змушена буде відмовитися від контролю за власними територіями, державу, яка змушена буде погодитися із спільними висновками президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації щодо шляхів припинення конфлікту, розв'язаного Кремлем. І в цій ситуації вийде, що Путін, який насправді зацікавлений у збереженні ресурсів, насамперед фінансових, і у призупиненні війни, зможе свою невигідну позицію перетворити на вигідну саме дякуючи цій позиції щодо закінчення російсько-української війни, яку може займати нова американська адміністрація. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Підписуйтесь цей канал в рамках акції солідарності із правдивою журналістикою. Дякую. Перемоги і миру вам. Хай щастить.